В Ізюмі відзначили День рятівника. сімнадцятого вересня в Україні традиційно своє професійне свято відзначали працівники аварійно-рятувальних служб, пожежної охорони, інших спеціальних формувань, а також громадяни, які внесли свій внесок у справу ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру, захисту життя і здоров'я людей. Напередодні цього свята, шістнадцятого вересня, в Палаці молоді та підлітків «Залізничник» відбулись урочистості, на яких вітали працівників цивільного захисту найкращими побажаннями та відзнаками. Заступник Ізюмського міського голови Михайло Іщук у своєму зверненні до працівників рятувальної справи подякував їм за самовіддану працю, вірність обов'язку, за те, що вони в житті вибрали саме цей шлях.
Шановні рятівники, працівники рятувальної служби, я хочу від імені Ізюмського міського голови Валерія Марченка, депутата Ізюмської міської ради та себе особисто щиро привітати вас з професійним святом. Ви завжди перші там, де людям потрібна допомога. Спасибі вам за те, що ви віддані своїй службі та робите все, щоб підтвердити високе звання рятівника. Нехай ваша відповідальна робота завжди буде слугувати на благо нашої країни і рідного міста. Бажаю вам щастя, благополуччя, успіхів і злагоди у ваших родинах. Нехай життя якомога рідше випробує вас на міцність. Зі святом вас!
За сумлінне відношення до виконання своїх службових обов'язків, вагомий внесок в розвиток аварійно-рятувальної служби грамотами Ізюмського міського голови Валерія Марченка були нагороджені кращі працівники цивільного захисту. Після урочистої частини на присутніх чекав святковий концерт.